В умовах війни критично важлива спроможність оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Серед ключових підприємств, що залучаються до відновлення інфраструктури міста, є «Сансервіс». Сім нових одиниць спеціалізованої техніки відтепер допомагатимуть колективу ефективніше діяти на воєнні виклики. Придбані нові машини за рахунок резервного фонду міського бюджету.
Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення і в Дніпропетровській, і в Херсонській, і в Миколаївській області, тридцять відсотків техніка – це те, що ми залучали у промислових підприємств, а сімдесят відсотків побудували наші комунальні підприємства. Це і міськводоканал, це і тепломережа і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Комунальне підприємство «Сансервіс» першим фактично починає відпрацювати при всіх прильотах. На Карачуновській дамбі, на жаль, там один молодий хлопець загинув з комунального підприємства. Ну і будь-які прильоти, в тому числі і у Тернівському районі, відразу реагує підприємство «Сансервіс». І задля того, щоб підвищити забезпеченість підприємства і для реагування на надзвичайні ситуації, і просто задля того, щоб працювати в місті, ми дуже непогано поповнили парк комунальної техніки. Це і машини, які виконують функцію вахтовки, це і потужні крани, це і вантажні грузовики, вантажівки. Тому це дуже добре.
Нове поповнення – це автокран, два телескопічних автопідйомники, три тентовані бортові автомобілі та самоскид. Нова техніка дозволить виконувати значно більший обсяг робіт як в екстрених ситуаціях, так і в щоденній діяльності, говорить директор комунального підприємства.
Ми працюємо однією командою з воєнною адміністрацією, і завдяки плідній співпраці та за допомогою міста була придбана дана техніка. Вона буде використовуватися при ліквідації аварійних ситуацій, прильотів, після прильотів. Ми безпосередньо займаємося зрізанням дерев, викорчовкою пнів, розгрібанням частково завалів, допомогою ем ен есникам, зняття зависших гілок та багато іншого. Тому нашому підприємству вкрай необхідна дана техніка для перевезення робітників, необхідного інвентаря та виконання, швидкого реагування та виконання задач, які ставляться перед, перед підприємством воєнною адміністрацією.
Будівництво фортифікаційних споруд, укріплення об'єктів критичної інфраструктури – задачі мирної комунальної техніки у воєнний час. Для ліквідації наслідків ворожих обстрілів нові спецмашини у грудні минулого року також отримало підприємство «Кривбасводоканал». Це міні-навантажувачі, великі колісні та гусеничний міні-екскаватор, телескопічні автокрани. Крім того, Олександр Вілкул передав міськводоканалу установку, яка у випадку блекауту зможе очищувати воду для питного використання з будь-якого джерела. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.